Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. Діти, погляньте на картинку та скажіть, хто намальований та що робить? Вірно, дівчинка читає книжку. А на цю картинку погляньте, що робить хлопчик? Вірно, хлопчик грає м'ячем. А що тут робить білочка? Вірно, білочка гризе горішки. Діти, такі відповіді називаються реченням. Спробуємо з вами викласти речення «Дівчинка читає книжку» за допомогою слів фішок. Дівчинка читає книжку. Скажіть мені, будь ласка, скільки фішок у цьому реченні? Вірно, три. Отже, скільки слів у реченні, стільки ж і фішок. Яке перше слово у цьому реченні? Дівчинка. А друге слово? Читає. І третє книжку. Супер, молодці. А якщо я вам скажу тільки слово кошеня, чи вам буде зрозуміло, що воно робить? Звісно, ні, не зрозуміло. Адже ми з вами назвали лише предмет. А щоб зрозуміти, що робить предмет, то необхідно скласти речення. Давайте складемо речення про наше кошеня. Кошеня п'є молоко. Давайте з вами викладемо це речення за допомогою слів фішок. Кошеня п'є молоко. Отже, дітки, запам'ятайте, словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. Дидактична гра «Склади речення». Вам необхідно буде складати речення за картинками. Спочатку вам треба буде назвати, хто зображений на картинці, а потім розповісти, які дії він виконує, а вже потім викласти це речення словами-фішками.
Тож починаймо. Хто зображений на картинці? Хлопчик. А що він робить? Їсть морозиво. Тепер викладаємо фішками. Хлопчик їсть морозиво. Розглянемо з вами наступну картинку. Хто зображений? Так, пташка. А що вона робить? Співає пісню. Беремо фішечки і викладаємо. Пташка співає пісню. А хто в нас зображений тут? Так, дівчинка. А що вона робить? Поливає квіти, молодці. Тобто речення в нас дівчинка поливає квіти. Спробуйте словами-фішками викласти у себе самостійно. Дівчинка поливає квіти. Перевіримо. Перевірте, чи так у вас вийшло. Дівчинка поливає квіти. Розглянемо з вами ще один малюночок. Хто на ньому зображений? Так, ведмідь. А що він робить? Їсть мед. Молодці. Тепер спробуйте фішками викласти це речення. Перевіряємо. Чи так у вас вийшло? Ведмідь їсть мед. Ой, щось ми трішки засиділись, тому пропоную зробити легесеньку руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби Хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Погляньте на цю картинку і скажіть, хто на ній намальований. Молодці, півень. Я викладаю одну фішечку. Вона буде вважатись словом, що означає те, хто намальований на картинці. Як ви гадаєте, яке слово я написала фішечкою? Так, слово півень. А тепер скажіть, що ви знаєте, що може робити півень? Так, півень кукурікає. Півень клює зерно. Багато ми знаємо про півника, але одним словом це записати ми не можемо. Погляньте зараз, як я запишу ціле речення. Це речення в нас буде яке? Півень кукурікає. Записуємо словами-фішками. Півень кукурікає. Скільки фішечок? Дві. А скільки слів у реченні? Так, теж два. Півень кукурікає. І ще одне речення ми з вами складемо. Яке воно буде? Півень клює зерно. Викладаємо фішечками. Півень клює зерно. А тепер порахуйте, скільки у нас фішок? Так, три. А скільки слів у реченні? Також три. Отже, кожне слово позначається фішечкою. Молодці. А зараз вам потрібно бути уважним. Треба вам послухати речення і подумати, яка схема відповідає цьому реченню. Іде дощ. Яка з цих схем відповідає цьому реченню? Перша, друга чи третя?
Нагадую речення: іде дощ. І схема нам підходить третя, тому що в реченні два слова іде дощ. І нам потрібно було обрати рядочок, де знаходиться дві фішечки. Діти, я знаю, що ви дуже полюбляєте слухати казочки. Давайте з вами розкриємо книжечку і подивимося на сторіночці казочку. Давайте ми з вами поглянемо та пошукаємо початок та кінець речення. Бачите, я обвела кружечком. А чому я обвела кружечком? Щоб ви помітили, що речення починається завжди з великої букви. А тепер зверніть увагу на кружечок червоного кольору. Там я позначила крапку. Це означає, що речення закінчилось. Отже, речення закінчилося, далі йде наступне речення, і знову воно пишеться з великої букви. Погляньте на кружечок зеленого кольору. Розповідається в реченні, і в кінці речення, зверніть увагу на кружечок червоного кольору, обов'язково ставиться крапка. Діти, ви молодці, ви сьогодні дуже-дуже гарно попрацювали. Тому наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами згадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Що ми з вами сьогодні робили? Так, сьогодні ми з вами складали речення. Діти, а хто мені скаже, чим же відрізняється речення від слова? Правильно, словом ми лише називаємо щось, запам'ятайте це. А в реченні ми з вами повідомляємо або розказуємо про щось. Молодці! Я сподіваюсь, ви запам'ятали. А зараз нам час прощатись. До побачення!